Шляхом ось чоловік ішов, пісні співав звичайні, горби, зелений ліс пройшов, усі поля безкрайні. Світило сонце в вишині і небеса, як вата, пливли постійно в тишині, в якийсь то край багатий. Здавалось, світ біди затих, вдихнувши запах хвойних. Творцю сказав: «Ти кращий всіх, і ти хвали достойний». Та ненароком враз нога за камінь зачепилась, коліном мандрівник в пил впав, печаль вмить появилась. Незадоволеним він став, радість лице змінила. Подумав: я дарма сказав, що Бог – любов і сила. Тому вже більше не піду вперед по тій дорозі. Можливо, інший шлях знайду. Не впевнений я в Бозі. А небезпека там була, попереду чекала, на шлях змія вмить приповзла, його даремно ждала. По путі інший він пішов, і знов сонце знайоме, і Божий мир знову зійшов на чоловіку тому. Раптом неждано і гроза, ще й небо потемніло, неподалік сосна росла. Пішов до неї сміло, перечекати там хотів під кроною тією, що гроза стихне й він піде дорогою своєю. Та тільки яму на путі нога знов зачепила, впав сильно і набив синці, печаль знов поступила. Таким Бог бути ні не міг. Мене він не спасає, і нема безпечних ним доріг, тепер я точно знаю. Розсердившись, він повернув, де інша є дорога, назад свій погляд не звернув, образився на Бога. А там сосна вогнем горить, що блискавка вражала. Не знав, що спасся він в ту мить, де б смерть його чекала. Та чоловік все крокував, а серця біль торкає, і повну радість він не мав. Пісні вже не співає. А ось наш мандрівник попав в біду досить знайому. Вже третій раз знову він впав, поранившись при цьому. І з рани витиравши кров, став небо споглядати. Такою є твоя любов, не можеш ти спасати. Ти немогутній цар і Бог, де захист твій десниця. Ти там не бачиш із-за хмар діла і наші лиця. Кричав слова злі чоловік, як з кручі вниз валився. Та жаль, не бачив він потік, що від дощу розлився. Чекала знов його біда, в тій бурі швидковато. Текла з гори дуже вода, й каміння в ній багато.
З дороги чоловік зійшов, вирішив, що поганим є шлях, і до гори пішов він по стежкам незнаним. Ішов і бесіду з Творцем вести більше не хоче. Був злий, ідучи під дощем, і був темніший ночі. Ось до гори дійшов кінця і бачить всю долину. Дорога, де лежить змія, потік сердито плине, а від сосни лиш чорний дим стовпом усе бояв. І зрозумів, що Бог один його оберігає. І чоловік побачив вмить свою всю необачність, і в небо з вуст його летить молитви щира вдячність. Ось так порою, друже мій, в житті буває слизько. Потоків і вогню, і змій не бачимо ми близько. У Бога дуже пильний зір, і Він нам посилає в любові ті синці. Повір, ще до біди, бо знає, а ми картаємо на все, як чоловік із притчі. Та знає наш Господь усе, бід не дає він лишніх. Побачити щось наперед не маємо ми схильність, та на дорогах нас веде отцівська милість й пильність. Якщо спіткнемося в житті і знову невезіння, можливо, що синці оті для нас, друзі, спасіння.